Майбутнє країни у мріях дитини. Під такою назвою пройшов конкурс дитячої творчості на податкову тематику. Діти змагалися за звання найсвідомішого майбутнього платника податків, демонструючи своє бачення економічної культури країни.
Діти бачать наше майбутнє, не дивлячись на всі негаразди, які зараз в країні є, вони бачать майбутнє оптимістично, світло, всі мріють про мир, добробут.
На першому міському етапі оцінювали роботи 104 юних учасників. Серед них твори комп'ютерної графіки, літературні тексти та художня творчість. До речі, остання категорія найпопулярніша.
Найбільше робіт це було художніх. Діти традиційно малюють, творять прекрасно свою думку про те, що таке податки, для чого вони необхідні, висвітлюють через написання художніх та літературних робіт, а також через твори комп'ютерної графіки.
Переможців визначало журі у складі представників міської художньої школи, обласного центру естетичного виховання та інших компетентних осіб. Перевагу, говорять, віддають оригінальним авторським роботам.
По-перше, це оригінальність. Дитина повинна не змальовувати, а придумати свою власну авторську роботу. Оцінювали ми також техніку виконання і глибину розкриття теми.
Конкурс проводять не вперше і, за словами суддів, цьогорічні роботи значно відрізняються від попередніх. Їх вразило позитивне бачення майбутнього, яке діти зобразили, незважаючи на складну соціально-економічну ситуацію в країні. Автори кращих робіт стануть учасниками другого обласного етапу. Урочисте нагородження юних талантів відбудеться після проведення останнього та найголовнішого всеукраїнського етапу. Переможці отримають матеріальну підтримку та інші цікаві подарунки.